Піт-стоп у NASCAR – це не проста заміна шин, це ідеально зрежисований процес, де кожна секунда на вагу золота. За одинадцять-дванадцять секунд команда з п'яти механіків, мов спецназ, обліплює автомобіль. Вони відкручують двадцять гайок, міняють чотири колеса, кожна з яких важить майже тридцять кілограмів, заливають у бак сімдесят літрів пального і встигають прибрати сміття з решітки радіатора. Затримка на одну секунду може коштувати перемоги у п'ятисоткілометровій гонці. Але навіть ідеальний піт-стоп нічого не гарантує, адже NASCAR має кілька унікальних правил, створених спеціально для того, щоб підтримувати інтригу до самого фінішу. Будь-яка аварія викликає появу жовтих прапорів та пейскару, який збирає всіх гонщиків разом, миттєво знищуючи будь-яку перевагу лідера. Для аутсайдерів це шанс. Першому гонщику, що відстав на коло, дозволяють безкоштовно повернутись в лідируюче коло. Це правило називають Lucky Dog. Більше того, вся гонка поділена на три етапи, за які нараховують додаткові очки, що змушує боротись з першого до останнього кола. А якщо аварія стається на фініші, гонку продовжують в овертаймі, щоб переможець був визначений у чесній боротьбі, а не за спиною пейскару.